Настільки рашка, тобто вона ж не тільки на фронті воює. От ми думаємо, що вона там тупорила, ця рашка, ну взагалі-то так і є, тільки на фронті там запускати може ракети і все. Да? А вона ще створює нереальну кількість оцих акаунтів, які впливають і на Польщу своєю пропагандою, і на Італію, миють мозги всім. Чого в Італії? З якого вообще перепугу, наприклад, в Італії люди щось можуть підтримувати рашку? Телеканали там оце від лапшу вішають. В Польщі теж і телеканали, і купу соцмереж, тобто і на молодіж влияють, і на старше покоління. А з української сторони такої нема. Україна не займається тим, щоб постворювати такі акаунти і на польська інформація для поляків розказувати реально, як воно є. Не то, що пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як воно є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями і поляками, українцями і італійцями, українцями і німцями, яке у нас реальне відношення один до одного. І отак ідеш по вулиці і дивишся на тебе то німець, то поляк, то італієць. Як чує твою мову українську, що ти українець, як то фу, ти сразу себе таким відчуваєш облитим грязю, як будто би це не якийсь там Міндіч чи хтось іще бабки взяв і в Ізраїль їхав, як будто би ти частина цього вообще, і на тобі отут на лбу прям написано. Воно ж там перерозкручено, перемножено. Сядьте когда-то гляньте рашистську пропаганду. Це просто жесть. Це той самий НТВ, РЕН-ТВ, накачування на емоції страшні. І вони, оці європейці, реально наслушавшись цієї пропаганди, дивляться на нас так, як там їм і озвучено. А з нашої сторони, на жаль, такого немає. І в наступний раз, коли ви дуже злі на якогось європейця, чи поляка, чи когось іще, хто каже тобі «спірдаляй на Україну», ви маєте розуміти, що це понятно, що це поляк говорить, але він говорить, через його вуста говорить руська пропаганда. От де глибина, понімаєте? Якщо хочете займатися розповсюдженням українських новин, боротися з рашистською пропагандою, ще отримувати за це ЗП від 3 до 5 К вічно зелених на місяць, офіційно, легально, будь ласка, є така можливість. Посилання в шапці, переходьте, ми там детально про це розповідаємо. Така можливість є для українців. Ми нуждаємося в українцях, які будуть розповсюджувати українську інформацію і в Україні, і в Європі. Зараз для цього є можливості. Команда в наборі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, па-па.